У нас в Україні існують люди, які до кінця не розуміють Конституції України. Наприклад, люди не розуміють статті 13 нашої Конституції, в якій сказано, що надра, повітря, там, земля, ну, все належить народу, це є власність українського народу. Ну, люди буквально розуміють, що це їхня власність, що вони мають право на цю власність. Ну, якщо ти власник, ну, ти можеш піти в ліс і там зайняти якийсь кусок лісу? Ні, ти не можеш. До тебе прийде влада, і влада в тебе спитає, що ти робиш в цьому лісі, і оштрафує тебе. Можливо, якщо ти будеш там чинити якийсь опір, то притягне до кримінальної відповідальності. Ти також не можеш піти в поле і в полі захопити кусок землі і там сіяти. До тебе теж прийде влада, і влада тебе спитає, що ти тут робиш. Ти не можеш так просто добувати золото, нафту. Тобі потрібно отримати дозволи від влади, тому що влада є представником українського народу. Влада має повноваження від імені українського народу розпоряджатись землею, повітрям, надрами і всім іншим. Ніхто, окрім влади, цього не має права. І от я, як громадянин, я звертаюсь до органів влади зі своїм бізнес-проектом. Наприклад, я хочу добувати золото. У мене є ресурси добувати золото. Я звертаюсь до влади. Влада мені, наприклад, дає місцева влада, дає дозвіл добувати золото. Я починаю добувати золото, я плачу збори, плачу акцизи, плачу податки цій владі, цьому народу, цьому представнику народу, плачу податки. Цей представник народу наповнює бюджет держави. З цього бюджету утримується медицина, утримується армія, поліція, платяться там пенсії, соціальні виплати і багато іншого. Це все відбувається за мої гроші. Чому я ще зобов'язаний комусь платити гроші? Ну, ви там кажете, ну, земля – це власність народу, надра – це власність народу, так платіть мені гроші. Ну чому я зобов'язаний платити вам ще гроші? Я вже заплатив гроші представнику цього народу. Я заплатив бюджет цьому народу гроші. Чому я ще зобов'язаний особисто вам їх платити? Ну я цього ось не розумію.